Одинадцятий чемпіонат України з екстреної допомоги «Карпатське медичне ралі дві тисячі двадцять п'ять» проводили у місті Яремче, що у Івано-Франківській області. Тут для медиків підготували завдання, аби команди могли продемонструвати уміння працювати під час воєнного стану, тобто надавати невідкладну допомогу, коли люди отримують масові травми, ураження вибухівкою тощо.
Ми збирали ці конкурсні завдання протягом року. Це реальні випадки, які траплялися в роботі екстренки, і це теми, які би ми хотіли презентувати або розкрити, або вивчити більш глибоко, щоб зрозуміти, що треба в цьому контексті зробити. На цьому чемпіонаті вдруге тільки використовуються високотехнологічні манекени. Скажу так, один в середньому коштує від шести до семи мільйонів гривень. Таких манекенів є чотири. Високотехнологічне обладнання, яке завозили з чотирьох регіонів. Це симулятори, які імітують все. Дихання, серцебиття, показують тиск, дають хрипи в легенях, можна аускультувати серце. Симулятор повноростової людини, яка імітує все.
Лікар екстреної меддопомоги Ужгородської підстанції Роман Лемак розповідає, як справилися із завданнями.
Початкове завдання по устаткуванню, по <clears throat> забезпеченню. Наступні завдання, звичайно, були трохи складніше, розділили команду, але теж старалися по максимуму виконати всі дії по протоколу. Зараз поки що було найважче. Це була евакуація пораненого, він був травмований, поранений, мав кровотечу критичну. Необхідно було зупинити кровотечу, зробити обстеження, травмоогляд, надати пацієнту первинну допомогу і, відповідно, транспортувати.
Завдання з кожним роком складніші. Тобто організатори підходять до складання завдань кожен раз все креативніше і креативніше. Тобто ми ніколи не готові до чогось сто відсотків. Тобто у нас завжди щось нове, щось таке, що ми не, не бачили, але в принципі всі в рівних умовах, тому нам не страшно. Ну, страшно, але й не страшно. Тобто ми, ми навчаємося.
Роман Лемак розповів, що до чемпіонату з колегами готувалися близько двох місяців.
Поміж змінами, поміж роботою старалися якось встигати, проходили по максимуму, скільки могли, теорії, практики. Ці змагання дають нам усвідомити в першу чергу те, що скільки б ми не навчалися, скільки б ми не тренувалися, завжди може бути ситуація, до якої ми не готові в першу чергу. Також це є наглядний приклад того, що теорія того, що ми бачимо в центрах навчальних, це не завжди так все відбувається. В житті все набагато складніше, набагато небезпечніше і набагато менше часу і ресурсів для того, щоб успішно і, як то кажуть, в ідеалі зробити все, як від нас очікують люди.
За словами співорганізатора чемпіонату, директора Українського науково-практичного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Міністерства охорони здоров'я України Віталія Крилюка, участь взяли двадцять вісім команд.
Це одинадцяті всеукраїнські з міжнародною участю змагання. Цього разу приїхали всі двадцять п'ять центрів з усіх двадцяти п'яти областей України. Плюс є команда з Литви і команда з Польщі. Ми завжди підлаштовуємо змагання наші клінічні ці під ті виклики, під ті актуальності, які є зараз в Україні. Цього року буде дуже великий шматок відведений для масових випадків, тобто в випадку надзвичайних ситуацій, тому що у нас, на жаль, їх надзвичайно багато. Минулого року було майже п'ятсот. Також традиційно серцево-легенева реанімація, надання допомоги дітям травмованим і міжгоспітальні перевезення, тому що екстрена медична служба зараз здійснює надзвичайно багато міжгоспітальних перевезень на тривалі дистанції критичних пацієнтів.
Чемпіонат України з екстреної допомоги «Карпатське медичне ралі дві тисячі двадцять п'ять» проводили упродовж двох днів – двадцять другого і двадцять третього травня. Руслана Гостюк, Наталя Веселовська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини.